Рубрика «Норм чи стрьом», версія керівниця зернової лабораторії. Ручний пробовідбірник – це норм чи стрьом?
Стрьом.
Чому?
М, Це набагато з- збільшує час відбору, плюс це є не так точно, я вважаю, таке е, пневматичний пробовідбірник, він автоматичний пневматичний відбір, пробовідбірник, він точніше відбере, чим ручним відбереться.
Економити на експрес-аналізаторі – норм чи стрьом?
Стрьом. Експрес-аналізатор – це, напевно, серце лабораторії, через те, що по ньому ми визначаємо всі основні свої показники, тобто це швидко. Е, і ми, ну, зекономивши на ньому, ми не зможемо дати точний показник, точний результат, тому я не бачу в цьому сенсу економити. Краще раз дати, заплатити хороші великі кошти, але за хороший аналізатор.
Відмивання клейковини ручним способом – норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Доступ аграріїв до лабораторії – норм чи стрьом?
Стрьом. <laughs> Стрьом.
Чому?
Е, аграрії, вони, вони завжди хочуть влізти в лабораторію і довести те, що вони е, роблять більше і знають більше, чим працівники лабораторії. Хоча це не завжди є так. Ми маємо бути ніби на одному, м, на одній лінії, а вони завжди хочуть лабораторії опустити тим, що вони хочуть от доказати. А от ми, а в нас на полі, а тут вже ви портите якість, а не ми. Хоча це неправда.
Квіти в лабораторії – норм чи стрьом?
Норм. Можливо, це не дозволено, звісно, але, ну, завжди хочеться. Ми- Робота, лабораторія – це ж то наше робоче місце, де ми проводимо найбільше часу. Хочеться, щоб тут було затишно, як ніби вдома. Тому я вважаю, це норм.